Добрий день! Сьогодні складна, але дуже важлива тема про місцезнаходження. І наша сьогоднішня тема звучить як «Сяо Мао цай нар» або «Котик знаходиться де?». Перший момент, на якому ми маємо зупинитися, це слово «цай». Це граматичний елемент, який, в принципі, на українську мову ми можемо перекладати як «знаходитися». Наприклад, «Во цай сюесяо» – «Я знаходжуся в школі». В принципі, працює так само, як і в українській мові. Ми використовуємо «цай», коли ми хочемо сказати, що якийсь предмет або об'єкт знаходиться в якомусь місці. Далі нам треба навчитися задавати питання. Для того, щоб запитати, де, що або хтось знаходиться, нам потрібно питальне слово «де». Питальне слово «де» буде у нас звучати як «нар». Ось таким чином воно пишеться, ось його пінінь. Відповідно, тепер для того, щоб запитати, де знаходиться вчитель, ми будемо так само використовувати наше «цай», яке ми тільки що вивчили. 老师在哪儿? Вчитель знаходиться де? Ось і все. Ось і все запитання. Замість вчителя може бути абсолютно будь-який інший об'єкт. І тут ми пригадуємо наше правило, центральне правило китайської граматики, пов'язане з питальними словами, яке нам говорить, що для того, щоб відповісти на запитання, в якому є питальне слово, ми маємо це питальне слово закреслити і поставити на його місце відповідь. 老师在哪儿? Вчитель знаходиться де? 老师在学校. Вчитель знаходиться в школі. Ми закреслили де, ми вставили місце. Все. Запам'ятайте 4 слова, які схожі, мають спільну морфему, проте трошки відрізняються. Перше слово «ч» перекладається як «це». Якщо ми додаємо до нього ніжки «чар», тоді це слово буде перекладатися як «тут». Ч, чар, це, тут. По аналогії у нас є «на» займенник, перекладається як «те», додаємо ніжки, «на» буде перекладатися як «там». Головне не плутати. Ось подивіться, «нар» – це, ми його перекладаємо як «там». А тепер ще раз уважно подивимося на питальне «нар». Як бачите, вони відрізняються Як бачите, вони відрізняються оцією першою графемою, та цим квадратиком. Ієрогліф 哪儿, в якому є квадратик, це питальне слово де. Ієрогліф 那儿, в якому квадратика немає, це в нас просто там, це місце знаходження. Лайфхак. Як їх легко відрізняти? Давайте запам'ятаємо, що для того, щоб задати питання, нам треба відкрити рот, тому що оцей перша графема це і означає рот. Да? Тобто, щоб запитати, ми відкриваємо рот. Є квадратик, значить це питання. Квадратика немає, значить це там. Далі, дуже важливий момент, на якому обов'язково треба зупинитися, це те, що відрізняє китайську мову від української, а ми знаємо, що всі моменти, які відрізняються, вони завжди складні і дуже складно сприймаються. Зараз ми поговоримо про орієнтири. Тобто орієнтирів у нас в реченні може бути декілька. Що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, я можу скласти таке речення. Я можу сказати, банк знаходиться попереду. Так? Тоді об'єктом тут буде банк, а попереду це буде його місце знаходження. Просто попереду. Тобто місце знаходження у нас буде з одного слова складатися. Або я можу скласти таке речення. Банк знаходиться попереду від університета. І тут уже місцем знаходиться дві позиції. Попереду університета. В такій ситуації, коли у нас є декілька отаких орієнтирів, що ми маємо робити? Дивіться, ми маємо міняти їх місцями. Візьмемо таке речення. Мао цай ци шан мєн. Буквально це перекладається як котик знаходиться, стілець на. Тобто бачите, що відбувається. Ми просто міняємо хрест-нахрест. Якщо в українській мові ми говоримо на стільці, в китайській це буде стільці на. Якщо в українській мові я говорю там всередині сумки, в китайській це буде сумки всередині. А під столом. В китайській мові буде стіл під. На перше місце ми завжди ставимо фактичний орієнтир. Що таке фактичний орієнтир? Це той орієнтир, який існує в реальності. Це те, що ми можемо побачити, і те, до чого ми можемо доторкнутися. Стілець, він фактичний, він реальний, ми його бачимо, він існує. Другий орієнтир завжди абстрактний. Чому абстрактний? Тому що на поверхні це як, на це як, ми не можемо це побачити. Тобто завжди фактичний орієнтир – це той, що є. Додатковий – це завжди абстрактний.
І останній граматичний момент на сьогодні – це порядок слів. В китайській мові він плюс-мінус фіксований. Зараз ми вивчимо такий перший найрозповсюдженіший формат, найрозповсюдженішу модель. Вона в нас іде по дуже простій схемі. Хто, коли, де, що робить. Все. Ось так ми будемо будувати наше речення. Наприклад, 我今天在家喝咖啡. Дивіться, як чітко все йде по нашій формулі. Хто я, коли, сьогодні, де, 在家 вдома, що роблю, п'ю каву, 喝咖啡. В українській мові ми можемо довільно змінювати елементи і, в принципі, нічого не трапиться. В українській мові я можу сказати: я вдома сьогодні п'ю каву. Я сьогодні п'ю каву вдома. І якісь такі різні формати. Проте в китайській мові ми обов'язково маємо запам'ятати саме цю формулу. І ці наші кубики, да, і ці слова просто по цій формулі розташовувати. А тепер давайте перейдемо до практики. Отже, нові слова. 小 – маленький, 猫 – котик, 在 ми сказали, да? Ну, поки ми його запам'ятовуємо як знаходитися. 那儿, дивіться, квадратика немає, значить, це в нас буде там. 狗 – собака, 椅子 – стілець, 下面 – під. Давайте глянемо перший діалог. 小猫在哪儿? Тут у нас з'являється квадратик, а значить, це питальне слово де. Да? Квадратика немає, квадратик є. Маленький котик знаходиться де? Маємо відповідь. 小猫在哪儿? Дивіться, що відбувається. Квадратик зник, питальне слово ми закреслюємо, і це в нас стає відповіддю. Маленький котик знаходиться там. 小狗在哪儿? Маленька собачка знаходиться де? Знову квадратик, знову питання де. 小狗在椅子下面. Маленька собачка знаходиться, в українській мові ми скажемо під стільцем, да? Але порядок слів в китайській мові буде стілець під. Чому? Стілець – це фактичний орієнтир, як ми пам'ятаємо з презентації, а 下面 – це абстрактний або додатковий. Дивимося далі. 在, пам'ятаємо, 哪儿 квадратик є, значить питальне слово де. 工作. А це може бути іменником робота, і це може бути дією працювати. 儿子 – це в нас син. 医院 – лікарня. 医生 – лікар. Дивіться, у цих двох слів є спільна морфема і.
А ця морфема в нас означає медицину. Тобто, в принципі, всі слова, в яких ви зустрічаєте цю морфему, вони якось мають бути з медициною пов'язані. Давайте глянемо на діалог. 你在哪儿工作? Ти де працюєш? Так само, якщо ми на це питання хочемо відповісти, ось, да, ми закреслюємо питальне слово «де» і нам підставили відповідь 我在学校工作. Я в школі працюю. 你儿子在哪儿工作? Твій син де працює? І так само було питальне слово «де», а стала відповідь. 我儿子在医院工作，他是医生。Мій син в лікарні працює, він є лікар. Тобто, як ми бачимо, грубо кажучи, у нас є дуже простий лайфхак, як можна перевірити, чи треба ставити 在, чи не треба ставити 在. Ці речення і ті речення з першого діалога об'єднує питання «де». Грубо кажучи, якщо в реченні до якоїсь його частини ви можете задати питання «де», 在 обов'язково має з'явитися. Давайте перевіримо. Ти де працюєш? Ну, зрозуміло, тут взагалі, да, тут, власне, і є питання «де», тому тут, ну, зразу ми ставимо «за» автоматично. 我在学校工作. Я в школі працюю. Можемо ми до цього речення задати запитання «де»? А вже ж, я де в школі працюю? 我儿子在医院工作. Мій син де в лікарні працює? Обов'язково ставимо «在». І третій останній діалог, всього одне слово «папа». Тато не є для нас новим, тому ми зразу переходимо до діалога. 你爸爸在家吗? Твій тато вдома? Можемо задати питання де? Де вдома? Звісно, з'являється 在. 不在家. Не знаходиться вдома. 他在哪儿呢? Він знаходиться де? Плюс у нас ще є «н» питальна, да, підсилювальна. Ми пам'ятаємо, що ми перекладаємо її як «а». А де ж він знаходиться? 他在医院. Він знаходиться в лікарні.
Як ми бачимо, нічого складного. Давайте розглянемо вправу, в якій нам просто треба вставити правильні слова. Отже, у нас є 在, у нас є 哪儿, 呢, 名字, 什么. 名字 у нас вже пішло у прикладі, тому ми його зразу закреслюємо. Давайте згадаємо, що означають ці слова. 在 – це в нас що таке? Знаходиться. 哪儿 дивимося, чи є квадратик. Є. Значить, це питальне слово де. 呢 – питальна частинка А. 什么. Тут у нас є два варіанти. Це або питальне слово що, або питальне слово який. Ну, давайте глянемо на перше речення. 你爸爸做工作. Твій тато робить роботу. Ну, звичайно, нам тут підійде варіант І. Твій тато робить яку роботу? 你好，请问王老师在。 Бачимо знак запитання, не бачимо ма, не бачимо н, нічого не бачимо. Робимо висновок, що обов'язково має бути питальне слово. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, вчитель Ван знаходиться де? 在哪儿？我儿子是医生，医院工作。Мій син лікар, лікарні працює. Де в лікарні? Можемо задати питання де? Можемо. З'являється 在。在医院工作. Ну і залишається в нас буквально варіант C. Ми зразу його проставляємо. 你的猫呢? Ну, так само бачимо знак питання, питальних слів немає, ма немає питальної частинки, ну, значить, н нам прекрасно підходить. А твій кіт. Будь ласка, уважно придивляйтеся презентацію, придивляйтеся наше відео, підписуйтесь. Чекаємо на вас в наступних епізодах. 再见!